Дух у пляшці. Жив колись на світі бідний дроворуб, і працював він зранку до пізньої ночі. Наскладавши нарешті трохи грошей, він сказав своєму синові: «Сину мій, єдина моя дитино, на ці гроші, що я заробив гірким потом, я хочу віддати тебе в науку. Як вивчишся чогось путнього, то й мене годуватимеш на старості, коли я вже не зможу працювати і муситиму сидіти вдома». Пішов юнак у школу і вчився так старанно, так наполегливо, що й вчителі пишалися ним, і він довгенько пробув там. Проте до кінця довчитись не міг, бо ті гроші, що наскладав батько, кінчились, і хлопець мусив вернутися додому. «Біда, синку, – мовив засмучений батько, – не сила мені щось більше тобі дати, бо в наші тяжкі часи я можу заробити лише на хліб щоденний». «Таточку, – відповідав син, – не турбуйтеся про це. Якщо так судилося, то воно, може, для мене й на краще вийде. Якось та житиму». І коли батько знов пішов у ліс рубати дрова на продаж, син сказав: «А я піду, допомагатиму вам». «Е, синку, – мовив батько, – важко тобі буде, ти ж не звик до такої роботи. Та й сокира в мене лише одна, а другої катма за що купити». «А ви сходіть до сусіди, – відказав син. – Позичте сокиру, поки я зароблю на свою власну». Батько позичив у сусіда сокиру, і назавтра рано вранці пішли обидва в ліс. Син ревно допомагав батькові, працював бадьоро і завзято. А коли сонечко аж над головою стало, батько сказав: «Треба відпочити і підобідати, бо потім робота піде ще краще». Син узяв свій кусень хліба і сказав: «Ви, тату, відпочивайте. А я не втомився, піду трохи в лісі погуляю, пошукаю пташине гнізд». От уже невсидющий. Чого по то я бігав? Ти ж і так натомився, що потім сокири не піднімеш. Сиди краще біля мене і відпочивай. Але син пішов таки в ліс, з'їв свій хліб і почав шукати в кущах пташине гнізд. Так ходив сюди, туди, поки врешті натрапив на величезного дуба, якому, напевно, було вже кількасот років. Юнак став, подивився на дуба і подумав: тут, напевно, не один птах змостив собі гніздо.
Аж раптом йому почувся людський голос. Він прислухався, і справді, якийсь приглушений голос благає. «Випусти мене, випусти мене!» Він озирнувся навколо, але не помітив нікого, та й голос ішов неначебто з-під землі. Тоді він гукнув: «Де ж ти?» Голос відповів: «Отут, між корінням дуба, випусти мене, випусти!» Хлопець почав шпортатися під дубом та шукати між корінням, аж поки в невеликій нірці знайшов скляну пляшку. Він узяв її в руки, подивився проти світла і побачив там немов якесь жабеня, що стрибало всередині, вгору вниз, вгору вниз. «Випусти мене, випусти!» – знову почало воно благати. І хлопчина, не думаючи ні про що лихе, відіткнув пляшку. Раптом звідтіль вирвався злий дух, на очах став рости і за одну хвилину вигнався в жахливого велетня, заввишки з півдуба, під яким стояв хлопець. «А знаєш, яка нагорода чекає на тебе, що ти мене випустив?» – заревів велетень. «Ні, звідкіль же мені знати?» – відповів безстрашно хлопець. «Ну, то я тобі скажу», – проривів велетень. «Я скручу тобі в'язи». «Якби ти мені сказав це раніше, – мовив хлопець, – то я б тебе не випустив. Але, перш ніж ти мені скрутиш голову, слід би й мене спитатись, чи я згоден». «Гет», – заревів велетень, – «ще я тебе питатиму, що заробив, від того не втечеш. Ти гадаєш, це була мені велика милість, що я просидів так довго в пляшці? Ні, це була мені кара. Я могутній Меркурій, і хто мене звільнить, тому я мушу скрутити в'язи». «Стривай», – відповів хлопець, – «не дуже вже квапся. Спершу я повинен упевнитись, що ти й справді міг вміститися в такій маленькій пляшці, себто чи ти справжній дух. Якщо влізеш назад, то я повірю, що ти й справді дух, і тоді роби зі мною, що хочеш». Велетень відповів бундючно: «Це мені за іграшки». Згорбився, зіщулився і став такий тонкий та маленький, як і був раніше, а тоді прослизнув крізь шийку в пляшку. Та щойно проліз він туди, як хлопець швиденько заткнув пляшку і кинув між дубове коріння, де вона досі лежала. Отак дух пошився в дурні. Хлопець хотів уже вертатися до батька, але дух жалісно заскиглив. «Ох, випусти мене, випусти мене!»
Ні, відповів хлопець, як ти мене за першим разом хотів вбити, то й вдруге спіймавши, я вже тебе не випущу і не просися. Якщо ти мене випустиш, крикнув дух, я дам тобі стільки, що на ціле життя вистачить. Ні, сказав хлопець, ти мене обдуриш, як і першого разу. Ти прогадаєш своє щастя. Я не тільки не заподію тобі нічого лихого, а навпаки, щедро винагорожу тебе. Хлопець подумав, а що, як ризикнути? Може, він додержить слова і не заподіє мені лихого? Він відіткнув пляшку, дух вирвався звідтіль і як перше почав рости і вмить зробився велетнем. Ось тобі твоя нагорода. І він подав хлопцеві невеликий клаптик полотна, схожого на пластир. Як потреш одним краєм будь-яку рану, пояснив дух, то вона вмить загоїться, а як другим краєм потреш сталь чи залізо, то все це обернеться в срібло. Треба спершу випробувати, сказав хлопець. Підійшов до дерева, сюкнув сокирою по корі і потер те місце одним краєм клаптика. Кора вмить зрослася. Рана загоїлася. Все правда, сказав він до велетня, тепер можемо попрощатися. Дух подякував йому за визволення, а хлопець духові за подарунок і вернувся до батька. І де це ти вештаєшся, сказав той. А про роботу вже й забув? Я ж тобі зранку казав, що це робота не для твоїх рук. Не сердься, тату, я своє надолужу. А як же надолужиш? Буркнув сердито батько. Нікуди це не годиться. От дивіться, тату, як рубану це дерево, то тільки затріскотить. Він узяв свою шматинку, потер нею сокиру, замахнувся щосили і вдарив по дереву. Але сокира стала вже не сталева, а срібна. Отож лезо враз погнулося. Ой, тату, гляньте-но, що це за сокиру ви мені дали? Вона ж зовсім погнулась. Батько злякався і забідкався. Ох, що ж ти наробив? Тепер мені доведеться платити за сокиру, а звідкіль? Ось яка користь із твоєї роботи. Не потрібно сердитись, тату, відповів син. За сокиру я вам заплачу. Чим же ти заплатиш, дурню, сказав батько. В тебе ж нема ні грошика свого. В голові твої самі школярські викрутаси, а дрова рубати ти не тямиш. Та через хвилину син сказав: Тату, я вже не можу працювати, кінчаймо та ходімо додому.
А як же, відповів батько. Гадаєш, що я сидітиму, згорнувши руки, як ти. Я ще мушу попрацювати, а ти біжи додому. Тату, я ж уперше тут у лісі і сам не втраплю, ходімо разом. Тато вже пересердився, і вони вдвох пішли додому. А дорогою старий сказав синові: «Іди, продай зіпсовану сокиру, та не продешеви, а решту я мушу заробити, щоб заплатити сусіді». Син узяв сокиру і поніс у місто до одного золотаря. Той випробував її, зважив і сказав: «Вона коштує чотириста талерів. У мене стільки готових грошей немає. Дайте мені скільки маєте, а решту віддасте наступного разу». Золотар дав йому триста талерів, а сто лишився винний. Хлопець вернувся додому і каже батькові: «Тату, в мене є гроші. Ідіть до сусіда і спитайте, скільки він хоче за сокиру». «А я і так знаю», – відповів батько. «Один таляр і шість грошів». «Ну, то дайте йому два таляри і дванадцять грошів. Це вдвічі більше. Мабуть, вистачить із нього. Дивіться, грошей в мене повні кишені. Тепер нам нічого не бракуватиме. Живіть і не тужіть». «Ой, лишенько», – вигукнув старий. «Звідкіль це в тебе таке багатство?» Тоді син і розповів йому, що з ним трапилося в лісі і як йому пощастило добути багатство. З такими грішми він знову пішов до школи доучуватись, а володіючи чудодійною шматинкою, міг вилікувати всяку рану і прославився на весь світ як лікар.